Ксенія Лук'янець – начальниця управління Державної міграційної служби в Чернігівській області. За понад десять років на керівній посаді разом з колективом вдалося втілити чимало. Була проведена низка реформ, випрацьована система дієвої взаємодії з отримувачами послуг. А з початком повномасштабного вторгнення працівники гідно показали себе, не втративши жодного документу громадян. Та після десяти років роботи, а також десятків успішних кейсів, Ксенія Лук'янець йде з посади задля того, аби підкорити нову професійну вершину. Про напрацювання, перемоги та промахи за десять років, а також про рішення змінити сферу діяльності Ксенія Лук'янець розповіла в інтерв'ю для Cheline. В першу чергу розкажіть, будь ласка, про себе, де народились, де виросли, що, як взагалі проводили свої дитячі роки, якими вони були?
Народилась я в Чернігові, закінчила я першу школу нашу в місті Чернігові, куди зараз ходить і моя дитина, навчається. Після школи поїхала до столиці, як то кажуть, отримати знання, навчання. Дякуючи своїм батькам, я пішла за бажанням в виборі професії, якою я буду займатися. І золоті слова батьків про те, що на роботу треба ходити туди, куди ти любиш. Тому, дякуючи їм і Богу, я вступила до Київського національного економічного університету, хоча, в принципі, вступні іспити здавались не в одному виші, але, як то кажуть, як то кажуть, доля вирішила, що навчання треба проходити саме в Києві, саме в Київському національному економічному імені Вадима Гетьмана, який згодом потім став магістр права, перша освіта. Тому, в принципі, дитинство проходило в Чернігові. Спочатку народилась на Савчука, поряд, як то кажуть, з місцем, де ми знаходимося, а вже згодом батьки переїхали до району мегацентру. Тому дитинство пройшло в, в, в рідних стінах.
Розкажіть трошки про свої студентські роки, якими ви їх пригадуєте, якими вони були для вас, що ставили на перше місце навчання чи якісь студентські розваги?
Мої студентські роки були, як у всіх студентів, максимально намагались згладити якісь там шероховатості побуту після переїзду. Так, це були, як то кажуть, насичені, але, ну, на жаль, я не пам'ятаю такого, щоб, знаєте, такий якийсь там студентський двіж був. Ми були заходи, були зустрічі, були святкування, були однозначно знайомства, і з більшістю ми підтримуємо зв'язки по сьогоднішній день.
В допомозі, на зв'язку з один одним. І з першого курсу я почала, після закінчення першого курсу, я почала десь вирішувати питання з приводу проходження практики. Це виглядало просто візьміть мене, будь ласка, і дайте змогу щось вам допомогти. І перша така практика після першого курсу, ну вже ж перший курс ми закінчили, майже юристи, тоді здавалось, то це була помічник адвоката в адвокатському об'єднанні. Дякуючи, як то кажуть, певному рисам характеру, певній такій, може, ну, виваженості, да, терплячості і однозначно в русі по сходинкам. Тому що це також наступний мій принцип, що можна швидко, але без фундаменту, да, я як доміків ніф-ніф і наф-наф. От. А можна, як то кажуть, по сходинцям, і це формує, загартовує тебе, ти становишся більш цілісним, міцним, і вже, як то кажуть, надалі можеш більш міцніше і стало рухатись по життю. Другий курс, я не пам'ятаю, де була моя практика. В третій, на третій курс якимось чином, там також через знайомство, через викладачів, я потрапила на практику до фонду комунального майна Солом'янського району. От, я там, як то кажуть, вдало перебирала їм архівні е, справи. От, але до цього я підходила то також з цікавістю, з інтересом, і я не просто їх, як то кажуть, там перебирала або формувала, да, там вела якийсь облік, складала номенклатуру. Я дивилась на формат документів, які є, які документи повинні бути, і однозначно я рахую, що такі е, певні маленькі етапи до випуску, вони формують і розвивають емоційний інтелект. Тому студентські пройшли роки е, в закладанні підґрунтя, формування навичок. Ну, може, комусь це, як то кажуть, скучно, да? Але ну, я не можу сказати, що я е, на сьогоднішній день сумую за чимось тим, що я там не доробила, не доспілкувалась, не добулась в якихось заходах. Чи потім я вступила після бакалаврату на магістратуру, вже на бюджет навчалась я на контрактній основі, дякуючи батькам, що вони мені забезпечили таку можливість. І магістратуру я також закінчила з червоним дипломом і потрапила на практику до секретаріату Кабінету міністрів. От, розуміючи, що за мною, в принципі, крім батьківської допомоги, ніхто не стоїть, то я до практики віднеслась як до роботи, на яку ходила, як то кажуть, там з дев'ятої і до шостої, Сприймаючи всю інформацію, яку я мала доступ, да, до неї, то ну, знову ж таки з таким підходом подальшого використання в роботі. І згодом, як то кажуть, я в секретаріаті Кабінету міністрів і залишилася після проходження практики.
В який період вашого життя з'явилась міграційна служба і яким взагалі було це ваше призначення?
Як то кажуть, була пропозиція з приводу роботи в Чернігові. Так в моєму житті з'явилась міграційна служба, досить, ну, може, неочікувана, може, але перед цим я працювала в секретаріаті Кабінету міністрів в управлінні правоохоронних органів, де, як то кажуть, була координація роботи. В дане управління здійснювало координацію роботи, як то кажуть, даного напрямку і державних послуг, і взагалі як сектору правоохоронних органів. Тому дитині було там рік і чотири, мені двадцять вісім, і привіталися, як то кажуть, з колективом і почали працювати.
За весь період вашої роботи вам вдалося втілити в життя багато якісних, дійсно класних змін, завдяки яким ми знаємо міграційну службу такою, якою вона є сьогодні. Розкажіть, будь ласка, про цей свій шлях до того успіху, який вибудований вже сьогодні, зараз.
Керівника, який е, переступає, як то кажуть, да, поріг будь-якої установи, повинен включитися такий інстинкт, що це моє. Але моє не з точки зору е, потреби використання цього як ресурс, да, а мого з точки зору збереження і розвитку. І ми дуже гарно знаємо, як то кажуть, фразу, да, різницю між люб-, люблю і подобається. Коли квітка нам подобається, то ми її зриваємо, ставимо в вазу. А коли ми любимо цю квітку, да, то ми її там, як то кажуть, зберігаємо, поливаємо, удобрюємо і, і все інше. Так і, так і тут. Коли, ну, в мене однозначно це спрацювало, що це моє. І е, керівник відповідальний за все, починаючи від паркану, парковки, е, бруківки під ногами, да, вивіски, дверей, е, спрацювання дзвіночків, е, ну, тобто всього. І настрою колективу, з яким він вітається, з яким він надає. І, е, слава Богу, на сьогоднішній день ми дійшли, знову ж таки, дякую колективу за те, що деякі є принципи в нашій роботі в рамках і допомоги людям, і тому що я завжди кажу, що людина, якщо людині треба вирішити свою проблему, вона її все рівно вирішить. Вона вирішить, ви їй не допоможете, вона піде там до начальника відділу. Не піде до начальника відділу, піде там до мене. До мене.
Піде там на гарячу лінію телефонувати, але в будь-якому випадку вона її вирішить. А вже з яким післясмаком ви залишитесь після цього вирішення, ну це таке. Тому о, на сьогоднішній день я кажу, що деякі, ну, цінності і принципи вони розуміють абсолютно е, вже без слів, і це не те, що я їм так казала, тому що вони це однозначно самі розуміють. Там ставлення до там, стареньких, да, ставлення до якихось життєвих обставин, що когось там прийнять десь, як то кажуть, допомогти, підсказати і зорієнтувати, і все інше. Тому починали, починали враховувати, в мене було два дні на тиждень, і в день було по три райони. Ми виїжджали там десь о п'ятій, три райони ми брали для аналізу, для відвідування, дивилися справи, тому що зараз це, звичайно, легше, тому що є електронні системи, є електронні бази, тобто всі справи там підливаються, да, ми можемо дистанційно це виявити, провести перевірку. А тоді треба було це робити безпосередньо, знайомитися з колективом, спостерігати за прийомом, спілкуватися з людьми, як хто, як то кажуть, в тій же черзі там потрапляє, скільки раз йому прийшлось там їздити, переглядати десь там якісь графіки роботи, в залежності від е, транспорту з сіл. Тому, ну, от, потрошки, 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 однозначно в одному районі виявили, це коло запустили на всі інші. В одному районі виявили, це коло запустили на все інше. Звичайно, я вважаю себе, будемо так казати, ну, людиною з правом іншої думки. Тому, звичайно, я прислухалась і до своїх, і всі ідеї ми в обговоренні. Тому а давайте отак от. Ну, а давайте, може, от, ну, тут так спробуємо, а тут, як то кажуть, так спробуємо. Тому я давала вудочку людям, да, для особистісного росту. Звичайно, як сила потоку, хтось витримав, хтось не витримав, хтось зрозумів, що це треба, комусь це цікаво. Колектив дуже виріс. Колектив дуже виріс, і в тих питаннях, в тих точках опори, в яких вони визначились на сьогоднішній день, вони молодці. Тому за цей період зроблено, ну, зважаючи від матеріальної технічної бази, да, взагалі зміни підходу до документування, до ідентифікації, до а, характеру такого сервісної служби надання адміністративних послуг відповідно до визначених вимог вже, то а, ми відкривали ЦНАПи. Коли прийшла, вони тільки, як то кажуть, з'являлись, тільки зароджувались, ніхто не розумів, що це, на що це потрібно, як з ними співпрацювати. За цей час, за мій період, повністю, як то кажуть, ми ввели біометричні документи. Тобто перші, перші біометрику ми вводили для там, ну, закордонні паспорти, да, біометричні, і для перших ай ді, ай ді-картки, паспорти громадян України вперше. Тобто це теж було таке ноу-хау, як це обліковувати, як це враховувати. Ну, тобто надання адміністративних послуг саме тут. Тому потім, як то кажуть, ну, з приводу іноземців теж безпекові всі заходи набагато вони посилились, набагато посилились точність перевірок, характер аналізу цієї інформації. Наші спецоперації, там студент, мігранти і все інше, вони проводяться на такій сталій, стабільній, фундаментальній основі, тому що, як я знову ж таки кажу своїм, своєму колективу, що да, ми не та область, в яких ми можемо змагатися в показниках, але методологічне підґрунтя підходу повинно бути незалежності від області, в якій ми живемо.
Ваше керівництво міграційною службою припало на надзвичайно складний період. Це і введення біометрії, і різні там внутрішні перебої в роботі. І, власне кажучи, один з найскладніших етапів для життя всієї нашої країни – це початок повномасштабного вторгнення. Як війна вплинула на діяльність міграційної служби?
А враховуючи те, що ми, як то кажуть, і прикордонна область, да, то змінили ми в той день, як і всі, прокинулись з невірою, що це може бути. От. Хочу сказати про те, що за цей час ми дуже гідно пройшли цей період повномасштабного вторгнення, тому що ми не втратили жодного документа. Ми закопували, ми мінували, ми розміновували, але ми не втратили не закордонного паспорту, не жодного внутрішнього паспортного документу. Ми в будівлі Чернігівського нашого районного відділу витаскували паспорти, як то кажуть, з палаючої будівлі, розрізаючи сейф, тому що його витащити було неможливо. Але, як то кажуть, співробітники це зробили. Ми е, ну, зберегли. Дякуючи Богу, ми зберегли ця, цю будівлю і, в принципі, більшості наших будівель, крім Городні, де безпосередньо був штаб тих, хто небажаний на території нашої держави, і Чернігівський район. Тобто, ну, майже там пряме влучання, ми розуміємо, що через дорогу там, сім чи скільки там було авіабомб, ну, нереально, будемо так казати, зберегти. Всі інші наші підрозділи цілі, і там тільки в пару наших підрозділів немає від вибухової хвилі повибивало вікна, і немає там чайника, ну, мабуть, або, дай Боже, як то кажуть, наші чайники там хлопцям допомогли а, мати гарячу каву чи чай, чи взагалі гарячу воду. Тому, в принципі, а, і знаєте, люди настільки згуртувались, люди настільки Ми зразу там об'єднались в групу. Ну, у нас була група, але там в іншому месенджері, да, в якому, як то кажуть, в цей час було небажано. Ми об'єднались, ми підтримували один одного, там, як хто міг. Я пам'ятаю цю першу нараду, коли, знаєте, в залі така атмосфера важка, і на тебе дивляться там шістдесят пар очей, і вони в тобі шукають якусь надію, підтримку, якісь слова, те, що все буде добре. А я пам'ятаю, що я з цієї наради, ну просто така, знаєте, мінус. Не, не нуль з енергетичної точки зору, а мінус. Тому що я розумію, що е, ну, людям потрібна підтримка, і незважаючи, вони її бачать відповідно, як то кажуть, до твоєї е, посади. Тому потихеньку, да, зважаючи на графіки транспорту, зважаючи на холодні квартири, відсутність ще е, достатньої кількості і вибору продуктів, але потрохи ми почали працювати. І я можу сказати, що я знову ж таки не можу сказати, що хтось зловживав якимось графіками роботи. Всі е, відпрошувались, коли там комусь давали світло, щоб приготувати там їсти, да, або там, ну, певні побутові речі зробити. Е, всі там воду привезуть, можна від'їхати, там забрати. Всі один одному допомагали. І тому взагалі моє таке враження, що після цих активних військових дій і те, що, на жаль, пережила, на, переживає наша країна і наша область в той час, і зараз прикордоння, це, знаєте, як ми, як ті луковички, які зняли від себе всю шелуху, от це все те набуте, що не, не особисто людини. І е, на сьогоднішній день ми вже спілкуємося луковичка до луковички, з серця до серця, душа до душі, з абсолютним відсутністю якихось набутих там характеристик, матеріальних ознак, е, або є, або немає. Е, можливо, люди стали більш такі конкретніші і чітко розуміють, на що вони погоджуються, на що вони не погоджуються. Тобто після того всього пережитого, звичайно, вони герої. Тому що ми зняли всю техніку, вони її там ховали по погрібам, по... і знову ж таки допомагали людям в цей час з приводу документів, надання послуг тим, які виїжджали. Тому, ну, для мене вони герої. Однозначно.
Попри всю ту любов до вашої роботи, а я дійсно чую з ваших слів, що ви любите свою роботу, стало відомо, що ви плануєте змінити сферу діяльності. Розкажіть, будь ласка, чому, що стало першопричиною до цього рішення?
Знаєте, я, ну, розуміла, що треба рухатись далі. Треба все, що я змогла, ну, треба бути чесною і з собою, і перед людьми. Все, що ми могли тут зробити, коли був попит зовні, ми впровадили, ми реалізували. Знову ж таки кажу, без місяця десять років. Коли я призначалась на цю посаду, то мені тато сказав, що Я не уявляю, як ти будеш, ну, напевно, дуже складно, там дуже багато, як то кажуть, всі атестовані, ну, з погонами, да? Хоч була служба цивільна, не атестована, але пенсіонери, як то кажуть, в погонах майже всі були, працювали. Каже, я не уявляю, як, ну, і я уявляю реакцію колективу, коли їм сказали, що якась там дівчинка в двадцять вісім років йде на області, що вона там нам може розказати і, і все інше. Але ну, згодом, знову ж таки, дякую їм за е, час мені показати про те, що ми рухаємося разом і рухаємось в, в правильному напрямку. Тому до вашого питання я розуміла ще там, може, і до повномасштабного вторгнення, що треба рухатись далі, де ти можеш щось більше отримати, як то кажуть, для розвитку себе. Ти можеш бути більш корисною і суспільству, і державі.
І наостанок хотілося б почути кілька мотиваційних слів для ваших там колег, можливо, для жителів Чернігова, області. Що б ви хотіли сказати?
Перед мотивацією і мотиваційним, як то кажуть, мотиваційною промовою, дай Бог, щоб вона така була, я хочу, по-перше, подякувати. Я хочу подякувати місту, області, жителям області за те, що давали нам можливість робити помилки. За те, що були десь терплячі до якихось наших технічних збоїв, змін, якихось наших реформ, порозумінь, непорозумінь. І, в принципі, я хочу сказати, що, в принципі, та повага від людей до установи, вона відчувається, незважаючи на наявність якихось проблемних тих чи інших питань в людей. Безпосередньо, як керівник, я дякую за те, що мені дали можливість, мене прийняла Чернігівщина на такий термін і дала змогу, бути, так сказати так, реалізуватися і стати перший, отримати перший досвід керівника майже двісті осіб колективу, майже, от, на сьогоднішній день там сто вісімдесят шість, і райони також само підтримали і з розумінням, як то кажуть, поставились до, незважаючи там на вік, да, і якісь такі зовнішні ознаки, там вік, з Києва приїхала, не місцева, ну начебто. От, тому однозначно дякую. Однозначно подяка батькам, хай вони будуть здорові, якомога довше поруч, і хай вибачають за, ну, в певний час непорозуміння, да, тому що, як то кажуть, як мама казала завжди, то будуть свої діти, зрозумієш, зараз <laughs> є своя дитина, ти вже розумієш. І ти даєш оцінку всього того, що робили для тебе, це не як норма, а це як е, Колосальний вклад любові, уваги, бажання, там, якихось молитв, благословень і, і все інше. Тому однозначно дякую своїй донечці за те, що вона знову ж таки дала мені можливість бути тим, ким я стала за ці десять років. Щодо е, мотивації, е, ну, напевно, що однозначно сказати, завжди бути собою. Бажаю не мати ситуацій, в яких ми переступаємо через себе. Однозначно любити все, що ми робимо, все, чим ми займаємось, і поважати всіх тих, хто нас оточує. Розуміти, що твої права, вони закінчуються там, де починаються права іншої особи. Якщо ти поважаєш себе, ти також будеш ставитися і до іншої, до інших. А якщо, як то кажуть, простіше і м- по справі, то, незважаючи на е, сьогоднішні обставини, умов, однозначно робити все, що від нас залежить е, для скорішої перемоги, для миру в нашій державі, для підтримки наших хлопців, десь задонатити, десь помолитись, десь допомогти, десь підвести. Ну, тобто кожен на своєму фронті що, що, що може зробити. Але однозначно шукати радісні моменти, а вони є в кожному нашому дні. Тому що, на жаль, ця ситуація нас поставила на якусь паузу очікування. Весна, ну добре, весна. О, вже літо. А там вже третя осінь. Але е, роки йдуть, і жоден наш день не повторюється. І в мене от після повномасштабного цього вторгнення таке якесь включилось, знаєте, що е, ну, треба жити. Треба по максимуму наповнювати кожен свій день. Є чому радувати, раді, радіти, є за що дякувати. І є за що цей світ любити. А якщо ну, щось не так, то я собі говорю, що ну, це ж просто день такий. Завтра буде по-іншому. А коли завтра виникає по-іншому, да, ти маєш там приводу для радості, щось там неочікуване, приємне трапилось, і ти акцентуєш увагу на таких речах. Наприклад, тут недавно зловила такий момент, коли там смс-ка від мами і пропущений від тата. І такі вони, знаєте, в мене папулічка і мамусік. Думаю, ну це щастя, що ти маєш такі, як то кажуть, два надписи разом, да, в телефоні. Тому любити, радіти, жити і однозначно, ну, жити, як то кажуть, по совісті і робити все, що від тебе залежить, до людей, до е, наших військових, тому що добро перемагає.